Зараз будемо вкладати вон цю пружину на сцеплення до мотокоси. Була у мене людина, відповідно, казав, що це тут трохи важко робити. Ну, для початку ми хоча б з'єднаємо цю пружину з самим сцепленням. Я, я його розумію, що він так каже, бо раніше я так само, як і він, можливо, з дуже розумним виглядом, намагався оце все сюди покласти. <clears throat> Це можливо, ну трохи важко. Краще всього зробити таким чином. От ми поклали пружину, так? Ми поклали пружину. І тепер отаким чином її кладемо на місце. Це набагато проще і легше. І ще маленький нюанс, ноу-хау, чи як би це, чи лайфхак. Зчеплення на вашому маховику. Зараз я його візьму. Він не він, не знаю. Має стояти отаким чином. Зараз зніму пружину, поясню чому. Ось пружину це. Для того, щоб коли починаються оберти, пружина відповідно попускається, і таким чином воно, ці грузики відходять і сходять в сцеплення з конусом. От таким чином. Бо якщо навпаки ми це зробимо, воно крутиться в цю сторону, от, в цю сторону воно крутиться. Ці грузики у нас розходяться і вони, ну, з другого боку заходять. Воно може випадково при тому, що там буде якесь сміття, грязюка, воно може там заклинити. А так, а так. Я, навіть якщо щось туди попадає, то воно не йде ем, таким чином, що воно може заклинити. Отак воно виходить. Тобто воно назад знову сходиться. Ще раз кладемо пружину. Це дуже просто. Отаким чином. Так. О, нехай не з першого разу. Все воно стоїть на місцях.